Ви дізналися, що вагітні, і радість від цієї новини змішалася з вашою новою реальністю. Життя змінюється, а в голові не зупиняється потік запитань. Що зараз відбувається з вашим тілом? І як почувається малюк? Які правила справжні, а які міфи? Це абсолютно нормально. А щоб ви почувались спокійніше, це відео стане для вас особистим орієнтиром у лабіринті першого, вашого найбажанішого і найтакого інтригуючого триместру. Мене звати Олег Дуков, я оперуючий лікар-акушер-гінеколог і лікар з ультразвукової діагностики. Я знову радий вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я і не тільки. Сьогодні я хочу запропонувати вам подорож у перший триместр вагітності. І це не страшно, якщо не знаєш, що робити, коли робити і як робити. Ми розберемо з вами, що відбувається з нашим тілом, тобто з вашим тілом, і чому ці тижні такі важливі. Зовні наче все тихо, а всередині кипить шалена робота. Закладаються органи, системи, усе, що зробить вашу дитину унікальною. У цей час зростає рівень головного гормону – прогестерону. Він зберігає малюка, але може додати дискомфорту, саме дискомфорту для вас. Це втома, перепади настрою, сонливість або навіть сльози без причини. Я бачив безліч пацієнток, які приходили з цими симптомами і питали, що щось з ними не так, чи це небезпечно, як з цим впораюсь, чи впораюсь я з цим взагалі. Я завжди відповідав, що так, це все нормально, це тіло просто перебудовується і тепер воно працює просто по-новому. Це нормально, як і нормальна реакція на диво. Головне розрізняти, що є звичайним етапом, а що сигналом звернутися до лікаря. Тож давайте пройдемо цю дорогу разом, крок за кроком, щоб ви почувалися не самотньо, а впевнено. Я з вами і я допоможу пройти цей шлях разом. Перший симптом, з яким стикаються більшість жінок у перші 12 тижнів вагітності, це втома. І це не просто хочеться полежати, це таке відчуття, ніби батарейка вже розряджена або взагалі на нулі.
Ви можете спати 10 годин, прокидатися і через годину знову хотіти в ліжко. Це не лінь, це важка робота, яку ви робите всередині себе. Ваш організм витрачає колосальні ресурси, формує плаценту, підлаштовується під новий гормональний фон, збільшує об'єм крові. Це буквально робота за двох. Тому, якщо хочеться прилягти серед дня, зробіть це. Не соромтеся, не звинувачуйте себе. Це найкраще, що ви можете дати собі і своїй дитині на цьому етапі. А це вам точно знайомо. Це запахи, ці постійні дратуючі запахи, що аж до нудоти доводять. І от ви думаєте, чому так нудить? Чи нормально це, що мене нудить? І я завжди відповідаю, що так, це нормально, це фізіологічно. І це неймовірно підступний процес, бо у кожної вагітної все відбувається по-різному. У когось легка хвиля вранці, у когось це від ранку до вечора, день у день, а у деяких буває, що триває навіть всю вагітність. Причина – підвищений рівень гормону ХГЛ, хоріонічного гонадотропіну людини. Він потрібен, бо підтримує вагітність, але як побічний ефект викликає нудоту. Ваше тіло ніби проводить перевірку, чи це безпечно, чи можна це вживати. Тому і з'являється відраза до запахів чи певної їжі. Є навіть така теорія, що це еволюційний захист. Так організм оберігає вас і малюка від потенційно шкідливого. Щоб легше пережити цей період, їжте часто, але маленькими порціями. Перший перекус можна зробити ще в ліжку. Пийте воду з лимоном або імбирем. Уникайте духоти і сильних запахів. І головне, не залишайтеся голодними. Але якщо нудота не дає вам нормально жити, не варто це терпіти, бо є дієві, рекомендовані медикаментозні способи полегшення цього стану. Вам це точно знайомо. Ви це дуже добре знаєте, як буває. В одну секунду ви смієтесь, а через хвилину вже сльози на ваших очах без реальної на те причини. І це не тому, що ви стали емоційно нестабільною. Це гра ваших гормонів. Естроген, прогестерон, хоріонічний гонадотропін, всі ці гормони, вони постійно стрибають і впливають на ваш емоційний фон. Не звинувачуйте себе за те, що образились без причини чи розплакались. Ваше тіло проходить через величезну перебудову. Просто дайте йому право бути чутливим. А тепер давайте чесно. Скільки часу ви провели на форумах, телеграм-каналах чи з чатом GPT, намагаючись знайти відповідь, бо Тривога вас не відпускає. Постійні питання, обговорення, порівняння симптомів – це абсолютно нормально. Ваш розум шукає контролю там, де його поки немає. Найчастіше питання, яке я чую в першому триместрі: а раптом щось піде не так. Особливо, коли раптово зникають якісь симптоми. Але це не завжди сигнал тривоги. Часто це просто тіло адаптується до нового стану. Втім, якщо вас це дійсно турбує, то краще зайвий раз звернутися до свого лікаря, аніж намагатися діагностувати себе по інтернетах і накручувати себе неперевіреною інформацією. До речі, більш детальну інформацію про перші ознаки вагітності та токсикоз ви можете переглянути у відео на моєму каналі. А тепер про ті зміни, які жінки помічають в своєму тілі. Під час вагітності тіло починає поступово адаптуватися до нового стану. Усе, що відбувається, має своє пояснення. Якщо розуміти, що є нормою, а що є приводом звернутися до лікаря, це допомагає спокійніше ставитися до змін. Отже, першими часто реагують груди. Вони можуть збільшуватись, ареоли ставати темнішими, з'являються чутливість, а іноді навіть краплі молозива. Це один із перших сигналів, що тіло готується до годування малюка. На шкірі також відбуваються деякі трансформації. У деяких дівчат з'являються пігментації на тілі, темні плями на обличчі, шиї чи животі, а в інших сухість, свербіж, висипання або розтяжки. Так організм реагує на зміну гормонального фону. І це не причина для тривоги. З ростом матки зростає і тиск на внутрішні органи. Через це багато жінок помічають, що доводиться частіше ходити в туалет, особливо вночі. Ще один момент, який може насторожувати, це збільшення вагінальних виділень. Але якщо вони світлі або жовтуваті, без різкого запаху і не викликають дискомфорту, це є абсолютним варіантом норми. А от при появі свербіжу, почервонінню, набряку чи зміни характеру виділення, зміни характеру запаху, краще звернутися до лікаря. Також однією із частих скарг є тягнучі болі внизу живота. У більшості випадків це абсолютна фізіологічна реакція організму. Матка росте, зв'язки, які її підтримують, розтягуються, а м'язи і судини адаптуються до нових об'ємів. Особливо це помітно в першому та другому триместрі. Іноді такі відчуття посилюються при зміні положення тіла або наприкінці дня. Але якщо біль стає регулярним, постійним, сильним або супроводжується кров'янистими виділеннями, це вже привід звернутися до лікаря, бо під виглядом нормального болю може ховатися загроза переривання або зовсім інша патологія. Тому орієнтуємося не лише на сам факт болю, а й на його характер, інтенсивність і супутні симптоми. До мене часто надходить ще один дуже розповсюджений запит – це здуття живота, важкість у шлунку та запори. Заспокойтесь, ви не одна така, це така класика жанру першого триместру. Так, природа грає за своїми правилами, але давайте розберемо, чому це трапляється. Під час вагітності прогестерон розслаблює гладку мускулатуру, в тому числі й кишечник. Через це перистальтика сповільнюється, і їжа затримується довше в шлунково-кишковому тракті. Додайте тиск від збільшеної матки на кишківник і вуаля, вздуття, гази, запори – це все нормально, хоч і неприємно. Як непроханий гість на святі, але ж тіло адаптується до нашого прекрасного дива. Що можна зробити, щоб позбутися цих неприємних відчуттів? І ось прості, але дієві кроки, які допомогли сотням моїх пацієнток відчути полегшення. Перше і основне – це пийте достатньо води. Це не банальна порада, а реальний рятівник, бо зволожує і рухає все всередині. Оберіть харчування з високим вмістом клітковини – овочі, фрукти, цільнозернові продукти, щоб підштовхнути процес. Додавайте фізичну активність. Навіть 20-30 хвилин ходьби щодня стимулюють кишківник. Це такий нібито легкий масаж зсередини. Не терпіть, коли хочеться в туалет. Регулярність тут ключ. Ігнорування тільки погіршує. Безпечні препарати, а саме осмотичні послаблюючі препарати, це засоби, що притягують до себе воду в кишківник для більш м'якого ефекту. Отже, ми поговорили про симптоми і фізичні зміни в вашому тілі. А зараз поговоримо про те обстеження, яке ні в якому разі не можна пропустити, залишивши без уваги критично важливі моменти, які можуть вплинути і на все подальше ведення вагітності. Це перше УЗД. І давайте більше і більш детальніше про це поговоримо.
Зазвичай першу діагностику роблять після 10-14 днів після затримки менструації, аби зрозуміти, чи справді є вагітність і чи вона саме маткова. Дуже важливо переконатися, що плодове яйце не знаходиться в матковій трубі, тобто виключити позаматкову вагітність. Також звертають увагу на кількість ембріонів. Одна вагітність, чи це вагітність двійнею. І саме з цього моменту, це зазвичай 5-6 тижнів вагітності, вже можна побачити найголовніше – це серцебиття ембріона. Також ми визначаємо розміри плодового яйця і куприко-тім'яний розмір. Саме ці параметри допомагають точно визначити акушерський термін вагітності, незалежно від дати останньої менструації. Наступне, більш детальне УЗД – це перший пренатальний скринінг. Його ми проводимо в терміні з 11 тижнів до 13 тижнів і 6 днів. Це найважливіший етап під час всього періоду вагітності жінки. Що саме ми оцінюємо в цьому етапі? Анатомію плода. Ми вперше детально дивимось, як формується головний мозок, обличчя, хребет, серце і кінцівки дитини. Наявність та товщину комірцевої зони. Це один із ключових маркерів для виключення таких синдромів, як синдром Дауна, Едвардса, Патау та інші. Кістка носа – ще один важливий параметр у системі ранньої діагностики хромосомних аномалій. Частота серцебиття, активність плода, кількість плодів, прикріплення плаценти – все це ми оцінюємо під час першого скринінгового УЗД. Також оцінюється кровотік у маткових артеріях, що дозволяє спрогнозувати ризики пізнього гестозу або затримки росту плода. Також у цей період проводиться подвійний біохімічний тест – це аналіз крові на вільний бета-ХГЛ та ПАП-А. Разом з УЗД це формує комбінований скринінг першого триместру, який дає точну оцінку індивідуальних ризиків. Цей скринінг не обов'язок, але сильний інструмент профілактики та ранньої діагностики. Він дозволяє побачити те, що на око і по самопочуттю жінки ми не можемо визначити. І важливо, що він повинен виконуватися саме сертифікованим спеціалістом, який має досвід і доступ до сучасного обладнання.
Далі одна з головних тем, яка цікавить практично усіх вагітних, це які ж вітаміни приймати. І ще ви часто мені задаєте дуже важливе питання, які ж саме конкретні вітаміни треба приймати. І це, до речі, дуже важлива тема. Спочатку ви повинні усвідомити, що не всі добавки, не всі вітаміни корисні, просто тому, що вони для вагітних. Пити вітаміни без розбору не найкраща ідея. А от що дійсно корисно та науково доведено кожній жінці в першому триместрі, зараз розповім. Перше і основне – це прийом фолатів. Фолієва кислота, вона допомагає правильно сформувати нервову систему малюка, бо її брак може призвести до серйозних порушень, тому її зазвичай призначають ще на етапі планування вагітності або з перших днів, як тільки дізнались про свій цікавий стан. Далі йод. Він впливає на правильну роботу щитоподібної залози матері та формування мозку дитини. Третє – це вітамін Д. Під час вагітності він критично важливий для формування кісток і зубів дитини, зниження ризику прееклампсії, профілактики гестаційного діабету та зменшення ризику затримки росту плода. Усе інше, а саме мікроелементи і такі вітаміни, як залізо, омега-3, магній, кальцій, вже приймається індивідуально, залежно від аналізів, самопочуття, харчування і терміну вагітності. А повний розбір по кожному нутрієнту з механізмом дії, дозуванням, міфами та джерелами їх використання ви можете знайти в окремому випуску на моєму каналі. Посилання буде під цим відео. А тепер давайте поговоримо про те, що справді табу під час вагітності. Бо саме тут починається хаос у голові. А далі класика жанру. По типу бабуся казала не піднімати руки, бо малюк зробить кульбіт, не їж апельсини, бо він буде рудий чи малий. І обов'язково не дивись на кота, бо так не можна. І все це міфи, які можна слухати тільки заради посмішки. А щоб розставити крапки над «і», потрібно зафіксувати, що справді під забороною під час вагітності, тобто табу. Алкоголь, навіть по чуть-чуть. Це підтверджено всіма міжнародними організаціями. Він може призводити до фетального алкогольного синдрому. Куріння і нікотин у будь-якій формі, навіть вейпи, нікотинові подушечки можуть призвести до порушення плацентарного кровотоку, ризику ЗРП і передчасних пологів.
Сире м'ясо, риба, яйця – це ризик лістеріозу, сальмонели, токсоплазмозу. Непастеризовані сири – брі, камамбер, фета – знову ж таки, це небезпека лістерії. Деякі медикаменти, наприклад, ретиноїди, тетрациклін, нестероїдні протизапальні засоби у третьому триместрі. Важливо з цього приводу радитись зі своїм лікарем перед будь-яким прийомом. Отже, як ми вже зрозуміли, перший триместр – це час великих змін, нових відчуттів і великої відповідальності. Це важливий період не лише для майбутньої мами, а й для майбутнього тата. Тому, чоловіки, якщо ви дивитесь це відео, підтримуйте своїх жінок. Їм це дуже необхідно. А ви, жінки, прислухайтесь до свого тіла, дотримуйтесь порад лікаря і не соромтеся звертатися за допомогою та підтримкою. Я дякую вам, що залишилися зі мною до кінця. Пишіть свої коментарі і діліться історіями, як проходив ваш перший триместр вагітності. Тож, бажаю всім легкої вагітності і наголошую, що наша головна мета – це народження здорових, сильних, красивих і щасливих дітей. Тому що ми, дорослі, це ті люди, які маємо подбати про це ще до їх народження. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.